Отже, почнемо сьогоднішній аналіз з вами з аналізу євро. Спочатку я хотів би проаналізувати шестимісячний графік, після чого ми перейдемо до інших таймфреймів, до таймфреймів поменше. Перше, що нам кидається в очі, в принципі, це висхідна глобальна структура, яка досі зберігається, яка досі зберігається, да, глобально так, от, шестимісячний. Якщо не дивитися локальних оцих от ралі корекціонних, то глобально на глаз це восходяща структура. Якщо ми подивимося сюди, що ми тут можемо відмітити? Я хочу сказати, що у нас є тут шестимісячний FVG, який ми закололи в началі літа. Так. Що далі? Ну, в принципі, як всі знають, я думаю, що як будується range, типу після імпульсного руху у нас є дві точки, да? Ось таких. І ми тут можемо спостерігати, в принципі, ідентичну ситуацію, яка вказує на те, що євро зараз в шестимісячному боковому русі, який мав девіацію знизу, так? Тобто це, давайте так відмітимо, це у нас 6 months range low. Далі, що ми можемо відмітити? Я би відмітив насправді половину цього віку, так, шестимісячного. Тобто визначив би його центр. Ось він. Тобто у нас є range high, так, який зовсім не тронутий, перед яким у нас є шестимісячний fair value gap. Не будемо його відмічати, він просто загрязнить зараз графік. Тому також, що ми можемо відзначити, що у нас є double high. Да? Тобто це сьогодні, знову ж таки, більш інвестиційна трохи ідея буде, яку ми вже з вами розглядали, але яка має зараз більш актуальний характер, ніж тоді, коли ми про це говорили. Тому вбачаю ось цей винос ось цих equal highs буде досить доцільним. Давайте подивимося з негативного сценарію. Що у нас є? У нас є шестимісячний злам структури, тобто у нас підходить swing high, swing high, swing low, все підходить, так? І також у нас є шестимісячний FVG, який був перекритий і на що пішла досить значна реакція, так? Six month Тобто ми отримали досить значну реакцію насправді на це. Давайте переходити тоді більш до менших таймфреймів для того, щоб вияснити, що взагалі тут відбувалося. Так. Шестимісячний, місячний таймфрейм, що нам говорить? Що у нас було зняття ліквідності з максимуму цієї весни, так? Ми зняли саме на початку літа, після чого ми сформували такий ось фрактал, який досі нас відправляє донизу за ліквідністю, яка тут присутня. Яка тут ліквідність присутня, як на мене, це останній пул, який ми можемо тут відзначити, це саме ось цей low. Цей фрактал — це найголовніший був пул, але так як ну, я схильний вважати, що фрактали — це найсильніші пули і найголовніші пули. Але якщо поруч в нас стоїть ще якийсь low, і вони утворюють разом equal lows, то, ну, це зрозуміло, що ми маємо його також брати до уваги. Так? Тобто у нас є sell side liquidity, найголовніший. Далі ми можемо відмітити це місячний FVG, так, який знаходиться, по-перше, в зоні, якщо ми подивимося звідси сюди цей весь рух, то цей FVG знаходиться під еквілібріумом, тобто він знаходиться в discount і, так? Далі, що нам ще цікаво? Якраз всередині цього FVG у нас є шестимісячний range low, і на повному перекритті цього FVG у нас є шестимісячний центр фітіля, так? Тому цю зону POI ми будемо вважати 100% валідною для того, щоб працювати в лонг. Тому, дивлячись, у нас вже була така ситуація, коли більшість людей топили, в принципі, за структурні рухи, не вбачаючи того, що ми знаходимося в боковому русі на відхиленні ціни, так? Ну, це зрозуміло, яка ситуація. Це ситуація з біткоїном. Тоді я думаю, що просто дійсно більшість тоді на daily зламі, от такому, от коли ми зайшли назад в діапазон ренджа, зробили daily злам вниз, типу, всі були впевнені в тому, що BTC буде падати. І знову ж таки, це був фактор неврахування ренджа як як інструменту, можна так сказати. Тому я його, в принципі, завжди враховую, і тут він очевидний. Тому, що я хотів би собі позначити? По-перше, з місячного таймфрейму це просто як інвестиційна ідея, яка дозволить вашій подушці фінансовій, ну, не втрачати актуальність, а навпаки, тобто, ну, не піддаватися інфляції, а навпаки, вирости в статках просто стоячи, отак от скажемо. Тобто, що я маю на увазі? У нас є діапазон range low, у нас є місячний FVG, і у нас є шестимісячний wick. Тому я прийняв для себе рішення, що усі зберігання, тобто долари, які ви маєте, гривні, які ви маєте, в момент досягання цього FVG буде найкращим варіантом просто перекинутись в євро. Тобто ви здаєте свої долари, отримуєте валютчиків, там, не знаю, де хочете, в банках, отримаєте євро і тримаєте. Тому що дійсно, ну, навіть просто дивлячись на те, що ми можемо отримати, скажімо, там, якщо ви даєте 10 тисяч доларів, ви отримуєте, до прикладу, да? Я здавав ось недавно 6 тисяч доларів, ні, 6 тисяч євро і отримав 6450 доларів. Тобто давайте на цьому примірі, щоб було чітко все. 6450 доларів ви здаєте, отримуєте 6 тисяч євро. Далі ціна йде на 1,25, ви розумієте, да, що ви ваші 6 тисяч євро, коли ви здасте їх назад в долари, це вже буде, ну, не 6450 доларів, це вже буде 7 тисяч доларів, це вже буде 7500, да? Тобто є в цьому великий профіт. Навіть, ну, ви розумієте, це якби стабільна валюта, і ви тут не ризикуєте, ви навпаки робите досить грамотний рух, я так вважаю, зі сторони фінансової грамотності. Давайте на weekly time frame перейдемо і подивимося, що у нас тут відбувається. Ну, на weekly time frame ми можемо побачити, що у нас була все-таки можливість зайти в шорт не одна на high time frame до цієї sell side liquidity. Перше, це коли ми сформували фрактал ось цей, так, у нас був єдиний фрактал в вигляді swing low в цьому місці. Тому, коли ціна провалилась ось тут, отримати реакцію на нього і уйти вище, ми вже повинні були розуміти, що Після закріплення ми будемо очікувати активацію цього всього зламу, так? І, як ви бачите, у нас була активація. Також тут є досить цікавим ось цей FVG. ICT про нього розповідав, говорив, що коли ми закріпилися ось тут, да, то це вже було зрозуміло, що ми будемо падати, і ось була активація ось цього FVG. Але якщо враховуючи фрактали, то ми можемо, в принципі, сміливо заявити те, що ми бачили те, що це вже все для лонгів трішки раніше, тому що, ну, скажімо, на тиждень, так? Йому потрібно було закріплення під FVG, нам потрібно було закріплення під Swing Low. Тому, що далі відбувалось? Давайте на Daily Time Frame перейдемо, тут вже історія трішки цікавіша. Давайте ще раз на тижневий подивимося. Ось була активація. Ось було останнє зняття зі заходом в ось цей в тижневий FVG, так? FVG short, weekly FVG. Тобто у нас було зняття всередину FVG, після чого це сприяло зламу структури на тижневому таймфреймі. Тобто ми дивимося цю зону, так, і спробуємо відшукати щось для себе. У нас є swing low. Так. Я підпишу все, щоб у нас не було непорозумінь. У нас є swing low, у нас є swing high, який виносив ліквідність з всього тижня, так? Тобто previous week high, який знімав. Тому ця зона автоматично стає цікавою для набору позицій. Після того, як ми отримуємо weekly BOS, ми розуміємо, що ось саме ось цей злам спровокував похід нижче, так? Після чого ми активовуємо ось weekly BOS і знову ж таки тестимо daily BOS. І далі. Дуже цікавий момент. Ми знімаємо цю ліквідність, утворюємо swing high. У нас є ось тут swing low 1 і ось тут swing low 2. Що тут далі відбувається? Перше, ми робимо злам і ось його активація. Тобто на H4 ось тут ми вже могли розуміти десь тут, та всередині дня, що у нас чекає все-таки шорт рух, так? І на годинному таймфреймі, ну, я тут не бачу для себе такої позиції ідеальної, тому давайте далі дивитися.
Що було далі? Після цієї активації ми пролились і утворили Daily FVG. І тоді виходить, що ця зона вже активована, так? Ось ця, з цим swing low. І ми її можемо, в принципі, забрати. У нас є ось ця зона більш глобальна така, да, яка не активована. Яка не активована, яка межує разом з Daily FVG, так? Після чого ми заходимо в FVG, якраз робимо активацію цієї зони, да, і на H4, давайте подивимося, чи на H1, що у нас тут взагалі відбувалося. Ну, знову ж таки, позиції для себе я бачу тільки на LTF тут було. Ні. А, стоп, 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 стоп. Ось тут. Я бачу для себе позицію тільки в цьому місці, яку я давав, в принципі, в чатіки, коли я робив аналітику. Тобто у нас був ось тут H1 злам, ось його активація. Як, ну, в принципі, цей H1 злам знімав ліквідність, і ось тут було зняття ліквідності, ось тут було зняття ліквідності. І це все знаходилося в Daily FVG, знизу була тонна ліквідності, і плюс на активації Daily зламу. Тому ось ця позиція була, в принципі, досить актуальною для мене. Далі давайте подивимося, що у нас є. Так, далі, знову ж таки, Daily FVG утворили, і всередині у нас був H4 злам, ідеальний з активацією і з походом нижче. Далі, досить теж показовий момент, багато людей тут вже брали лонги на часовому свіпі і так далі, і потім 4-годинна свічка зробила закріплення. У нас було, получається, так, у нас, получається, давайте перейдемо на LTF, ось давайте на М15 навіть. Багато людей думали, що перше, ми або підемо звідси вище, друге, або після свіпу ми підемо вище. Але глянувши 4 години таймфрейми, можемо зрозуміти, що у нас походу вище ніякого не планувалося. Чому? Тому що у нас було закріплення, так, під swing low. І у нас були сформовані swing high, все було сформоване в H4 FVG. Тому Тому так, нас тут не очікувало нічого, ну, нічого доброго в плані лонгів. Далі можна було просто перейти на якийсь таймфрейм комфортний для вас, так, ну, типу М30 навіть, і тут же підшуковувати на активації свій шорт. І, в принципі, так і сталося. Щас, секунду. Де це я бачу? Угу. У нас був ось тут в цьому місці swing high, так? Ось був swing low, і було утворене М15 FVG. Тобто ось ця зона, яка виносила лікву з цих хаїв, вона і відправила нас досить низько, так? Так, у нас тут ця позиція, яку ми накинули, ще живе. Тому, що я зараз очікую? Я б не очікував насправді сильного лонга, але четвер славиться, в принципі, своїми такими откатами, reversal. Но лонг мені зараз реально шукати страшно. Чого? Тому що у нас є ліквідність знизу, так? І знизу найголовніша ліквідність — це локальна. А тут ми будуємо зараз все для того, щоб зняти нашу головну ліквідність і в п'ятницю, можливо, вже дати нормальний лонг. Да? Тому я би зараз, якщо ви тримаєте якісь свої лонги, там ще щось, ну я би сюди максимум. Тобто у нас є дві сторони ліквідності, і далі FVG, і далі вже зонки йдуть. Да? Тому давайте так. Для лонгів, ну і для шортів. В пріоритеті тільки шорт. Я того, і, в принципі, не беру ці позиції, хоч вони і там, може, трошки гарно виглядають, типу М5 зона. Перше, можна було б взяти дійсно ось тут. М5 злам, всередині М1, але тут М1 не було. Не дали просто. Та, можна було б спробувати на цьому відкритому М5, подивитися тут М1, але тут М1 знову ж таки не дали для мене. Тому це все скіпається. І очікую зняття для того, щоб далі Подивитися позицію в шорт на продовження. Якщо вам важко працювати з шортом, просто досить просто це все. Ви інвертите шкалу і розумієте, що ну от да, там, після зняття цього ми в FVG зайдемо і, скоріш за все, що буде повторний пуш. Да? Тобто нам потрібно реально для хорошого лонга нам треба, щоб DXY себе відчув слабше трошки. Да? Зараз у нас дійсно є годинний злам на DXY. Є годинний злам, але я його, чесно, поки не беру до уваги. Чому? Тому що для мене головний таргет все-таки залишається ось цей тижневий фрактал, перед яким є FVG. Якщо зараз ми сформуємо якісь HTF, тобто H4, якісь розворотні формації, то це можна буде вже брати до уваги. Але поки це все я опускаю. Тим часом тут вже практично take. Цікаво, що там GBP. Знову ж таки, це також. Це я просто дивився. Не відкривав такий лонг. Подивлюся. Привіт, привіт. Так. По євро, я думаю, що все понятно. Що скажеш? Якщо по євро понятно, давайте перейдемо на BTC. Так, я вчора говорив з Владіком, у нас була ТТТ-сесія, я закривав свою позицію BTC вот таким вот образом. На FTA, ну, для мене от все, що тут происходит, на самом деле, це повний бред. Повний. Нічого в мене не змінилося по біасу. Я, в принципі, очікую походу вище. Перший варіант — це поход вище через зняття цієї ліквідності і заход в FVG, що, в принципі, було б адекватним і що, в принципі, було б найкращим для Ну, лично для мене, да, для розвитку цього всього. І далі наступний варіант — це то, що воно уйде, ну, просто сьогодні, зараз, з поточних цін. Ну, тут <laughs> оце все, звісно, виглядить, ну, не заманчиво, но якщо ми подивимося на ефір, то він виглядає, ну, типу, сильніше. І він може потягнути за собою, стати просто домінантом в цій парі і потягнути за собою. Тому я схильний тут більше до лонг позицій. Типу, я буду радше брати лонг, ніж шорт. Ну, взагалі, я поки осторонь цього ринку. Це єдина позиція, яка була на споті на кілька ефірів. Це взагалі. Ну, я взагалі нічого не бачу на крипті хорошого такого, щоб от прям. Ну, оце все торгувати, в принципі, неможливо. Я бачу, ну, фітіль, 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 фітіль. Якісь непонятні фітілі, куча їх, і це все в боковому русі. Ну, це просто, я не знаю, це издевательство повніше. Так, у нас є тейк. Ну, в принципі, зрозумілий тейк, звісно, но исходя із того, що попередні дні ось це все таке от просто, ну, його просто знищували, тому не хочеться, зовсім не хочеться до зняття от пула ліквідності щось таке видумувати. Тому, знову ж таки, хто тримає лонги, прикривайте їх вже. Йдіть відпочивайте. Так. Так, а, кстати, подивитися на. О, от звідси я б якраз, як на CME біржі. От ефір показує силу, ефір чуть-чуть відкатиться, BTC перейде в цей геп, і от тоді буде лонг, я думаю.
Так, що по золотухі? Давайте подивимося золото. Золото, в принципі, воно виглядить таке, в такому канальчику, да, воно. І я думаю, що досить скоро воно, ну, прям зовсім скоро воно проб'є, типа, границі, і люди вже подумають, що от він, да, шорт. І він піде зняти якусь лікву цю чи цю, для того, щоб збрити дві сторони. Тому тут я би що зробив би? У мене є ось цей daily злам. Я хотів би побачити заход сюди, формування якогось бокового руху з виносом і послідуючий зняття ось з цієї ліквідності і продовження шортового руху за, ну, ближній таргет будемо вважати ось цей, да? Ось цю компресію і зрозуміло, що цю компресію. Це все, знову ж таки, можна розглядати як боковий рух, тому ось його границі такі, скажімо. І тому ось ця зона, в принципі, може тригернути для розвороту навіть вище. Тому ви завжди, якщо відкриваєте свої трейди, то старайтеся хоча б частину скидувати на FTA. Тому так, да. Я думаю, що всі, в принципі, головні пари ми розібрали. Я фунт не дуже мені він подобається зараз, як він рухається. Я думаю, що, знову ж таки, фунт буде знімати ось цю всю ліквідність. Тобто я хотів би бачити ось це зняття. А якщо це зняття буде, то євро дійде якраз до того інвестиційного варіанту, за який ми з вами говорили. Що з приводу US 500? Тут цікава ситуація на самом деле. Я це знову ж таки буду розглядати зі сторони бокового руху. І у нас є дві зони ліквідності, да, які тригернуть розворот в протилежну. Тому на weekly таймфреймі я не бачу. Дивіться, на weekly таймфреймі був перший злам.
Далі його активація, так? І daily timeframe ось тут. Це вже тут же було, якби, ну, воно намікало, да, зробивши ось цей swing high і мавши тут swing low, воно намікало то, що зараз буде люте падіння. І тоді от я в цій зоні говорив, що от можна буде взяти позицію в діапазоні цього часовика в шорт. Так воно і, в принципі, відбулось. Зараз я поки адекватного нічого не бачу для себе. Знизу тонна ліквідності, я би хотів би сходити за нею, насправді. На часовіку поки нічого позитивного для цієї пари немає. Якщо у нас буде закріп тут, то можна буде. Мені просто ось це не подобається, да? Але можна буде розглянути тут щось прямо з двойним конфірмом. Тобто М5 і ще М1 всередині цього. Виключіть, будь ласка, мікрофон цей. Або найкращим варіантом буде от винос цієї всієї ліквідності, і от тоді от взяття шорт-позиції. Тому так.